Яка різниця між цими двома знаками? Друзі, як ви бачите, перед вами є один круглий синенький знак, один квадратний синій знак. В першу чергу, ось цей квадратний синій знак з великою такою білою стрілочкою, він є інформаційно-вказівний. Тому пам'ятайте, що квадратні сині знаки, прямокутні сині знаки, вони є інформаційно-вказівні. А круглі сині знаки, вони є наказові. І досить часто ви от плутаєтеся в цих двох знаках, адже думаєте, що ось цей квадратний синій знак з білою стрілочкою великою, він вам наказує рухатися прямо, або якщо перекреслений, то забороняє рухатися прямо. Але насправді це не так. Ось цей квадратний синій знак, він називається дорога з одностороннім рухом. І він інформує, що ви рухаєтеся по дорозі, де всі смуги в одному напрямку, зустрічних смуг немає. І якщо він перекреслений, то він означає, що закінчується дорога з одностороннім рухом, і скоріш за все, що там за перехрестям буде дорога з двостороннім рухом. А ось цей круглий синій знак, він наказовий, і він наказує рухатися прямо, якщо встановлений перед перехрестям, і також не забороняє рух повернути праворуч на прилеглу територію. До речі, від круглого знаку можуть відступати маршрутні транспортні засоби. Для того, щоб ще більше знати про правила дорожнього руху, не забудьте підписатися і поставити цьому відео вподобайку.